В мене почало активно проявлятися акне. Я не могла зрозуміти, що до чого. Я вже два роки як користуюся Biologique е, косметикою, і мінімум на місяць моя косметика е, коштувала там тисячу-тисячу двісті євро, тому що кожна з цих Biologique маленьких сивороточок е, е, закінчувалася за два-три тижні максимум. Тобто косметика була така, знаєте, мій догляд був як пиріг, ем, три сиворотки, два креми, три емульсії, дуже-дуже багато всього. І я не могла зрозуміти, чому мене почало сипати. І після того, як я знайшла свого правильного косметолога, який спеціалізується саме не на ін'єкціях, а на чистках, коли ми завантажили для мене цей додаток, я методом проб і помилок знайшла ту, блін, кляту банку, яка визвала у мене акне, навіть, навіть тут доходило до прищиків.